Привіт! Що вам принесе коридор затемнень, в якому ви стані туди зайдете, як це взагалі все буде відбуватися, і як це вплине на ваше життя. Буде відбуватися з 7 по 21 вересня. 7 вересня буде повне затемнення місяця, а 21-го затемнення сонця. Так, зараз тут показують, що, можливо, мене тут Верховна Жриця, а можливо, вам показують, що дуже багато речей, які ви ще не знаєте. І тут у вас на підсвідомості у вас дуже багато прив'язок. Зараз цей коридор затемнень про те, що потрібно обирати себе. Зараз це дуже потужна сила. І зараз взагалі всі події навколо вас, ви, можливо, навіть помічали, я, наприклад, дуже помітила. Якщо ви зараз будете обирати в своєму житті себе, я маю на увазі робити так, як зсередини вам велить ваше серце, душа, і взагалі ви будете відчувати, що ви йдете по своїй дорозі, не будете сумніватися, а можливо, навіть якщо будете, то будете знати, що це ваша дорога. Тому що зараз у вас дуже мало ресурсів на цей рух. Вас немов викинуло з того світу, де ви були раніше. Ви до нього ще прив'язані і душою, і серцем, і ви ніби та людина, яка вже вирішила йти вперед, яка вибрала свою душу, яка взяла оце серце в свої долоні, і вона йде за зовом свого серця. Але ви настільки багато маєте прив'язок, стільки всередині якихось таких блоків, тяжких речей, які з вами тягнуться вже досить-досить довго, що вам важко рухатися вперед. Зараз ми подивимося, це фактично вийшла сигніфікація ваша, ви можете подивитися, якщо вам підходить те, що я зараз розказала, можете слухати далі. І так, у вас дуже така душа молода, запальна, ви дуже любите життя, у вас тільки сили, енергії, але ваше серце останнім часом, воно ніби розбите, або може бути не обов'язково останнім часом, може бути таке, що ви пережили дуже багато горя в житті і немов ці мечі до сих пір в вашому серці, ви ніяк не можете від них позбавитися. От ми зараз навіть подивимося, як коридор затемнень може вам допомогти. Ага, тут показують, що ви рухаєтеся в суперправильному напрямку. Те, що вам, якщо вам зараз дійсно так складно, як я побачила по цих картах, то ви скоро будете переможцем. Ви будете переможцем в вашому житті.
Ви станете мудріші. Також декого з людей з'являться люди, як наставники, ви будете їх слухати, можливо, хтось піде до психолога, або якийсь купите курс, або взагалі підете на навчання, чи самі будете викладати, тут ще такий можливий варіант. І ці люди дадуть вам ніби свободу, відчуття свободи, і ви зрозумієте, що ви можете схопити нарешті вашу зірку, що ваша мрія, вона досить досяжна, саме головне в неї вірити, саме головне зрозуміти, що все в житті можливо, і якщо у вас є якась мрія, то у вас є і сили, і знайдеться і бажання на реалізацію цієї мрії. Бо просто так мрії, маю на увазі саме ваші, не чужі. Ви можете навіть сісти і помедитувати, поки ще не почався коридор затемнень, щоб зрозуміти, що вам відпустити з вашого життя, а що впустити на заміну цього всього. Тому що обов'язково потрібно звільнити місце чомусь новому і відпустити старе. Так, тут карта «Страшний суд», обов'язково вас має це все звільнити. Це зараз дуже судьбоносний просто період. Ви давно дуже шукали ваш шлях. Тут взагалі дуже багато вищих арканів зараз випадає. Це дуже сильно зарашній період вплине на ваше життя. У вас прийде повідомлення про те, що якийсь період закінчується досить жорстко і швидко. Який саме період? І тут показують, що, можливо, на заміну людей, які були досить сухими, такими різкими в вашому житті, нарешті прийде людина, яка більш чутлива, можливо, більш чутлива така, як ви. Теж жива і справжня. Що це буде за людина? Карта блоку ще поки що невідомо, але все рівно трошки нам показала. Тут якийсь король пентаклів жде вас на вашому шляху. Ну, можливо, якщо ви жінка, то це якийсь чоловік. Зараз шлях до нього ніби закритий. Можливо, ви когось заблокували, тут ще такий можливий варіант. Тому подумайте, можливо, це просто ваші страхи. Тут показують, що це можуть бути ваші страхи, і з цією людиною можливий рух вперед. Тому перегляньте, хто останнім часом з вами контактував, від кого ви закрилися. Так, зараз ще що. Ще тут показують, що в вашому житті якась є людина, це жінка, яка так досить повільно рухається, впевнено в вашому житті, але вона насправді є ворогом. Вона не Якби тут така королева чаш, вона виглядає досить миловидною, приємною, але вона взагалі нічого хорошого в ваше життя не несе. Тут трохи такий іде обман. Зараз я краще подивлюсь на цю жінку. Угу. Тут таке відчуття, що от вона вас веде трошки не в правильному напрямку. Ви шукаєте свій шлях, а вона вас трошки якби, ну як від дій, вона вас зупиняє. Вона якби робить так, що ви зупиняєтеся на місці і просто плануєте і нікуди не рухаєтесь. Все, що ви хочете зробити, вона ніби блокує вас в цих рухах. Тут показують, що добре роздивіться ваше оточення і, можливо, або скажіть цій людині. Ну, дивіться обережно, бо зараз коридор затемнень, і всі люди, з якими ви зруйнуєте стосунки, воно зруйнується назавжди. Тому будьте дуже-дуже виключно обережними і не відрізайте тих людей, які ви хотіли, щоб ще були в вашому житті далі. Тут показують, що ви досить жорстко можете для себе вирішити, або придивіться до цієї людини. А ви дуже часто з цією людиною зустрічаєтесь, можливо, навіть святкуєте щось, можете випити вина чи чаю. От це може бути така, як це кажуть, заклята подруга, тому будьте обережними. От зараз ми розглядаємо те, що з вашого життя піде. Можливо, піде ця подруга, можливо, підуть якісь інші люди з вашого життя. Так, зараз подивимося, що ще піде з вашого життя. Тут не тільки ви, можливий ще такий варіант, що ви кудись поїдете, або від вас поїде якийсь імператор. Ну, тут більше всього, тут ще карта імператора часто показує державу. Тут показують, що можливий рух ваш з держави, де ви зараз знаходитеся, в інше місце. Також ви можете, ну, так от, там, де можете поїхати з держави, де постійно потрібно захищатися, де постійно потрібно виборювати свої кордони або від того місця. Також це може програтися у декого, якщо у вас є якийсь чоловік, якщо ви жінка, і він так себе веде досить як тиран. От вам теж тут показують, що хватить захищатися, потрібно просто йти з того місця, де ви нещасливі і де вам не дають спокійно жити, де вас постійно контролюють. Ну, це тільки вам вирішувати. Так, далі давайте подивимося, що хороше може прийти. Найкращий варіант. Зараз попросимо вищі сили, ангелів-охоронців, щоб вони нам відкрили якийсь такий прекрасний шлях перед нами, ніби розстелили полотно.
Я завжди, коли хочу побачити свій шлях, що на мене чекає, або хочу собі запланувати гарне життя, я уявляю, ніби під моїми ногами розстилається таке полотно, і воно ніби не зовсім полотно, воно ніби зіткане зі світла, і воно мерехтить золотом дуже прекрасним. І так багато-багато світла навколо. І спочатку це така вузька дорога, а потім згодом, коли ви це уявляєте, ви можете побачити просто величезний світ перед вами. І це може бути взагалі не одна дорога. Вона може бути прекрасною, може бути дуже в багатьох напрямках. І лише вам обирати, що буде. О, тут зараз будуть показувати, що якщо у вас не було стосунків, показують, що ви, або навпаки, якщо у вас були стосунки, але вони вас не влаштовували. Тут показують, що з'явиться ще якась третя людина. От ви були з партнером, і хтось третій з'явиться, з ким ви можете скласти супергармонійну пару. Це щось нове, це взагалі нове кохання, нові почуття. В кого не було друга, ви його теж знайдете. Тут не обов'язково стосунки, це може бути просто така людина до душі, з якою ви будете святкувати, з якою ви будете, можливо, часом і плакати, але вам на душі буде ставати легше, якщо ця людина навіть просто буде знаходитися біля вас, і це дуже чудово. Так, також ще, що прийде в ваше життя. Ну, показують нове кохання, нові стосунки. Ну, зрозуміло. Далі, ще що. Тут показують тут дві дев'ятки, королева жезлів. Дивіться, в кого був такий дуже великий енергетичний вплив на вас, сильний, якщо вам здавалося, що вам, як то кажуть, у нас пороблено, якщо ви відчували це все на собі і взагалі боїтеся зараз до сих пір, що це до сих пір відбувається, тут показують, що ви під захистом вищих сил, що зараз ви на даний момент недосяжні до тих людей, які вам заздрили, які просто намагалися, тут навіть показано, бачите, вас ніби підвісити вниз головою. От дуже часто в картах, якщо людину намагаються енергетично знищити або забрати від неї сили, вона тут по карті підвішений проходить. І це так енергетично виглядає, ніби павук зв'язав муху і п'є з нею ці соки. Оце так і виглядає. То тут показують, що зараз ви можете відчути себе нарешті під величезним захистом. Я вам раджу навіть зараз або подумки, або вголос сказати дякую вашим захисникам, тому що у всіх є обов'язково захисники. Ми ні разу не одні в цьому світі, особливо люди, які прийшли на цей розклад, тут дуже-дуже сильні енергії. Це люди, яких є захисники, ангели-охоронці і дуже ще багато кого, що можуть бути, що вас охороняють душі людей, які вас любили, які пішли з цього життя, ваших родичів, рідних, близьких людей. Так.
Так, тут навіть так і показала. Дивіться, тут карта диявола, карта ваших охоронців і шістка пентаклів. Це показують, що вас охороняють від обману, вас охороняють від всяких залежностей. І вам дадуть сили, от, наприклад, в кого, можливо, є залежність від алкоголю, від ігор, ще від чогось, вам дадуть якби таку силу оце все перемогти. Це дуже важко, але іноді бувають такі моменти, от, можливо, ви знаєте, часом буває, ну, жінки знають, якщо ти сідаєш на дієту якусь, то в деякі дні ти це починаєш і не можеш далі продовжувати, а в деякі дні ти якось починаєш і йдеш далі, і відчуваєш, чим далі, тим більше сили в цьому. Там, чи не знаю, можливо, зараз дуже класно, хто захоче почати зайнятися спортом, щось робити для себе дуже корисне. І тут показують, що ці дії, вони дадуть вам дуже величезну силу. І взагалі, якщо ви собі допоможете, то і Бог, і сили вам допоможуть. Тут обов'язково показують, і від вас зараз все залежить. Ви не думайте, що ви сидите на місці і просто все проходить. Воно все просто пройде мимо, не прийде до вас воно, ну, не вийде так. Вам потрібно хоч щось зробити, вам потрібно хоч якось рухатися, хоча б дізнатися те, куди ви хочете рухатися. Тому що, тут дивіться, як показують, тому що якщо ви нічого не робите, то ви живете в ілюзії. Вам здається, що ви кудись рухаєтесь, насправді ви не бачите справжнього шляху. Але як тільки ви взагалі включаєте свого внутрішнього мага, то внутрішній маг – це ви самі. І тут показують, що кожна людина вже народилася з ресурсом виконати всі свої мрії та бажання. Лише потрібно знайти правильний для кожного шлях. І не дивіться, якщо хтось збоку зробив, ну, якби, якщо зробив, то й в мене вийде, це правда, але не завжди так само. Можливо, у вас свій шлях, можливо, у вас взагалі інша мрія. Можливо, цієї людини ця мрія запалювала її і вела вперед. А це не ваша мрія. Вам здавалося б, хотілося так само, але це не ваше. Тому показують, що обирайте ваше. І це вас приведе до величезного багатства, до незалежності, до такої свободи. Ви навіть себе відчуєте таке благородство, ви будете себе поважати, кому цього не вистачало. І це не просто слова, це ви дійсно відчуєте на собі. Тут взагалі є шанси у жінок, якщо ви займетесь собою, ви просто розквітнете, ви будете дуже гарно виглядати, ви навіть можете помолодішати всі, вам будуть робити компліменти. От, тут це затемнення вам несе Дуже багато змін, взагалі, якщо ви їх приймете і якщо ви туди рухаєтесь, це не просто так вони прийдуть, але вони обов'язково прийдуть. Тут ніхто, бачите, навіть от на ці слова, от якщо хтось сумнівається зараз, я зараз відчуваю, що дехто каже, так, я все одне й те саме, я сиджу вдома, нікуди не ходжу. Ну, це вам і відповідь на ваше запитання, якщо ви зараз так подумали, не сидіть вдома, або якщо ви не можете навіть вийти, всяке буває, є інтернет, є якісь можливості, можливо, можете когось запросити в гості, таке теж можливо. От, і тут показують колесо фортуни, що лише ви його обертаєте. Не тільки ви, у вас якби є в житті деяка доля, до якої ви можете прийти. І дуже багато можливостей. Але яким шляхом ви прийдете туди, вас будуть підштовхувати з усіх боків. Ви постійно будете щось чути, якусь інформацію, яка вас буде долітати, доганяти вас. Хтось інший не почує, але вона була для вас. Якщо хтось інший не чує, неважливо, слухайте себе і ніколи не обертайтеся довкола. Звичайно, дуже класно, і ви будете любити. Якщо ви будете щасливі, ви будете любити і людей, які навколо вас, і люди вас будуть любити. А всі, хто почнуть заздрити, вони просто відпадуть. Це дуже легко робиться. Це досить неприємно, але таке життя. І вас завжди будуть оточувати ті люди, на яких ви або заслуговуєте, або ще така схема, що до вас ставляться так, як ви ставитеся до себе. Не обов'язково, що це погана людина. Просто ви до себе так відноситеся, і люди так починають відноситися до вас, і обставини складаються саме так, як ви ставитеся до себе. Да, я не зря це почала говорити. Дивіться, тут десятка жезлів, п'ятірка чаш. Якщо ви до сих пір тягнете щось не за себе, а за когось, за брата, за свата, там, за чоловіка чи за жінку, за своїх дітей, я маю на увазі лишнє, не те, що ваше, те, що можуть виконати люди ті, за яких ви працюєте, за яких ви вирішуєте всі проблеми, ви навішали на себе так багато, ви можете навіть почати хворіти. Тут такі карти, що зараз дуже судьбоносний момент. Я ще раз повторюю, потрібно вибрати себе. Це не значить, що ви будете егоїстом і всіх будете посилати направо і наліво. Ні, це не так працює. Мається на увазі, що от якщо ви хочете прийняти якесь рішення, маєте себе всередині послухати. От знаєте, як буває, приймеш рішення, бо когось почув. Часом це дуже класно, часом ти ніби себе чуєш збоку. Але часто буває, що вас Якби, ну так вам настирно кажуть, роби так, роби так і так далі. Ви потім пізніше думаєте, ой, треба було слухати себе. І навіть якщо трошки щось не так, а ви себе послухали, ви будете задоволені тим, що ви себе обрали. І тут показують, якщо ви зараз не виберете себе, то як мінімум ви будете дуже сильно жалкувати про це, ви будете плакати, у вас будуть великі розчарування в житті. А як максимум це можуть бути дуже сильні хвороби. Тут от п'ятірка чаш – це такі можуть бути тяжкі-тяжкі хвороби. Тому що коли людина не обирає себе, цей світ теж не обирає її. Раз ти не хочеш жити, ти маєш піти з життя. Або якщо ти страдаєш, якщо ти обираєш страждання, тобі підкинуть ще більше страждань. Тому тут от ще раз так, якби таке як попередження, обирайте себе. Це дуже важливо зараз, в зарашній період. Так, і тоді ви... Ой, які прекрасні карти. І тоді ви будете вільними, ви підете з тим, що у вас є за плечима, але саме вашим. Дивіться, якщо тут десятка жезлів у вас на плечах, то дивіться, який цей шут, це новий якби початок. Дивіться, яка тут легка постава, який тут вітер в лице, яке життя прекрасне, сонце осяє йому шлях. І він взяв з собою всі знання, все, що йому потрібно. Можливо, небагато, але це його, а не все чуже і тяжке. Це десятка жезлів, це дуже важка карта. Це вам так важко, ну просто, просто складно. Причому це десятка, це остання карта. Ви можете це все скинути, навіть якщо ви не за когось, а за себе. Просто сядьте і подумайте, чи воно вам потрібно, скільки ваше років життя залишилося. Можливо, потрібно передивитися те, як ви ставилися до життя, можливо, потрібно відпустити нарешті це все і подумати, що так я довго тягнула і мені важко це кинути, тому що дуже багато сил вклала. Але ви задумайтеся, скільки у вас років життя ще залишилося, і подумайте, чи ви готові їх прожити в такій тяжесті. Мало того, тут карти показали, що якщо ви не відпустите, це може дуже плачевно закінчитися. Тому тут показують, якщо ви оберете себе, свободу, волю, легкість, можливо, не знаю, можливо, у когось така гора з плечей спаде, можливо, навіть по-справжньому, можливо, хтось зараз втрачає вагу, там, хоче зайнятися своїм здоров'ям і відчути на повні груди оцю легкість, коли ти біжиш по полю і тобі так легко і добре, як в дитинстві. І тут карта імператриці, це означає, що ви прийдете, вам здається, що ви вирушаєте голим і босим, але це неправда. Вас чекає прекрасне життя. Ви як та імператриця, ви спокійно сидите на оксамитових подушках, і у вас все, все, все чудово. У вас так все, як ви вирішили, не хтось за вас, а саме ви вирішили, куди вам далі йти. І тут ще я запитала у карт, що вам посилають вищі сили, як підказку таку. І тут показують, що зараз від вашого вибору буде залежати все. І дивіться, як легше обрати. Там, де є іскра, отам і обирайте. Не, знаєте, буває такий запал дивний, трошки по дияволу. То тут показують, що вас має запалити ідея рухатися далі. Те, що вас буде дуже-дуже довго тримати. Можете навіть на листку бумаги виписати ваші мрії і подумати, що мене більш чіпляє, що я можу вже зробити. І взагалі, щоб здійснювалися мрії, дуже класно написати список. І в цей список завжди потрібно щось внести, те, що вже ви майже виконали, ще не до кінця. От, наприклад, я не знаю, там, ви хотіли купити собі нові навушники, і у вас вже майже є сума на них, там, або ви там ідете їх купувати, але ви ще не купили їх, ще не замовили. Але це вам легко зробити, неважливо що. Можливо, ви сьогодні хочете купити якийсь смачний десерт, але теж ви можете написати в цей список, неважливо, яка ціна, наскільки важко чи довго ці мрії виконуються. Завжди в список додавайте щось, що ви вже майже зробили, воно якби як притягне цю удачу, притягне виконання цих всіх бажань в ваше життя. І взагалі, часом те, що не збувається, можливо, це на краще. Теж так подумайте. Можете навіть написати на цьому списку, хай виконуються всі бажання, які принесуть мені щастя, радість, спокій на душі, які насправді мої. І ще тут показують, що вас чекає значний рух вперед, це колісниця. Якась поїздка у вас буде обов'язково, чи переїзд, якийсь дуже великий рух. Можливо, ви по роботі знайдете друге приміщення і переїдете туди. Або, ну, взагалі тут період величезних, просто кардинальних змін. Вони не завжди легкі, і буде здаватися, що світ просто руйнується, але ви не переживайте, вас ведуть вищі сили і завжди в це вірте. І ще в мене є така як невеличка практика, якщо щось не складається, якщо щось іде не по плану, не так, як я собі надумала, і здається, що день якийсь не задався, і щось таке стається, особливо, якщо щось розбилося, я завжди знаю, що це на краще. Це як компенсація. Я завжди така: о, клас! Значить, далі буде щось дуже круте. Якщо от Потрібно включити часом такий навіть дурнуватий позитив, такий настрой. Якщо хочеться поплакати, поплачте, але подумайте, ну це ж треба, таке сталося, значить далі буде щось краще. І ще запам'ятайте, ви не можете керувати життям других людей. Керуйте вашим життям, робіть його краще. І тоді в ваше життя прийдуть кращі люди. Або ще такі бувають ситуації, що ви дуже здивуєтеся, що ті самі люди, які, можливо, до вас ставилися не дуже добре, почнуть ставитися по-іншому, краще набагато. Ви зрозумієте, що світ зовсім інший може бути. Зараз так планети стоять, що зараз ніби портал в іншу реальність відкривається. І дуже від вашого настрою буде багато залежати. Якщо ви далі будете тягнути в своє життя це все, що вже віджило, що вам вже не потрібно, що ви вже думаєте, о Боже. Знаєте, іноді буває такий характер, навіть часом людина як не винувата. Але от є у людини такий план, от я взялася за це, я маю, чи взявся, я маю до кінця прям довести. Ви вже бачите, що можна це все кинути, воно вам взагалі не потрібно, нічого не принесе, але ви не можете ніби відмовитись, от я зараз оце ще зроблю і тоді вже піду своєю дорогою. То тут показують, що якщо ви не відмовитеся самі, вищі сили зроблять так, що вас це просто заберуть. І не тільки це, можуть дуже сильно вас якби стукнути. <laughs> Фізично, чи морально, чи ще якось. Тому будьте дуже-дуже обережними. Якщо ви хочете змінити ваше життя на краще, то, будь ласка, відпускайте все тяжке, все, що вам уже не потрібно, і йдіть вперед. І обов'язково напишіть, куди ви хочете прийти. Якщо ви хочете щось відпустити, так само можете на бумажці написати і спалити цю бумажку, сказати дякую, розвіяти попіл по вітру або змити водою, неважливо як. Ви маєте якийсь зробити ніби ритуал прям фізично. Це навіть психологи таке рекомендують, це не обов'язково якась там велика магія. Просто коли ви прям своєю рукою пишете, а потім це знищуєте, або, наприклад, навпаки, пишете щось приємне і кладете в гарне місце, в якийсь конвертик, цей список бажань, а потім до нього пізніше повертаєтесь і розумієте, що вони здійснюються. Це дуже приємне відчуття взагалі. І не недооцінюйте, якщо, наприклад, там якась дуже велика мрія не здійснилась поки що, а там, ну, невеличкі, так. Завжди кажіть дякую. І починається здійснення мрій з того, коли ви починаєте дякувати цьому світу за те, що є. І такі теж практики класні, називаються 100 кроків подяки. Ви йдете і кожний крок говорите за те, що ви дякуєте, там, наприклад, за своє життя, за гарну погоду, за траву під ногами.
Неважливо за що, за те, що ви дихаєте повітрям, за те, що ви здорова людина. І в ці кроки ви можете додати ті мрії, які у вас є. Тому що коли ви на вібраціях благодарності, то ви можете притягнути все, що завгодно в своє життя. Це дуже-дуже сильна, потужна практика. І також я рекомендую всім, хто зараз в депресії, кому зараз дуже-дуже складно, ви так само можете це практикувати. Це дуже сильно витягує з депресії, дуже сильно. От просто ви почнете дякувати, дякувати, і ви не зрозумієте, коли вже у вас настрій покращився, тому що неможливо злитися, коли ти вдячний цьому світу за те, що ти існуєш, за те, що твій світ любить тебе. І на цій ноті я вам бажаю щастя, я вам бажаю, щоб всі ваші мрії збулися. Хай буде так.